А, ну давай шапку я буду тримати, то що вже.
Галя, верх довжину яку робити? Таку, як Андрійові все роблю?
Та, та.
Дванадцяткою.
Коротко. Я не знаю, як Андрій.
Андрій, ми дванадцяткою верх стрижемо, все, так? Андрій, тобі е, верх шісткою? Я йому таке ж коротке робити?
Чисто. Та, та.
шість міліметрів.
Та, то то відросте. Його росте волосся дуже скоро.
Ясно, значить тут лисе тут.
Та, не злисий, то під...
Два.
Чим покоротше, він пріє страшне.
Та літо, правда?
Та він і в зимі пріє. У нього вічно голова мокрезна, мокрезна. Ти хіба, Бодя, не випхай руки.
Добре.
Бо буде ой.
Нормально.
Якби ти тако рівненько собі сів, уперся, о, було би супер. Бачиш, тобі добре так. Добре?
Так.
До школи вже хочеш ти? Заскучив?
Ах, ще ні.
Чи ні? Тобі не дуже подобається в школі?
Ах, подобається, але ще далеко до першого вересня.
Бодя, що ти робиш?
А, але ти так не роби, бо я так не можу стригти, як ти нагинаєшся. Ні, ні, порівняй голову.
О.
О, так от молодець. От так добре, а то я вже присідаю біля тебе.
Я що, зараз лисий?
Ні.
Ні.
Але може бути.
Ти просто підстрижений.
Я не хочу бути лисий.
Ну, тоді добре.
Ти не, ти не будеш лисий, ти будеш акуратно сидіти чи ні?
Нормально у мене.
Все в тебе супер.
Там пес, пес, пес. Там пес. Бодя, в мене вже рука зімліла. Не то, що в тьоті Галі. <laughs> Крижі.
Тримай.
Коло тебе. Добре, я тримаю.
Да.
Я звал... Я, може, встану звідси.
Поки що сиди, я скажу, якщо що.
Угу.
Можна я тобі тако потримаю? Щоб ти не падав, бо ти щось падеш. Чого ти падеш? Я так не можу стригти, як ти падеш. А ну, постарайся рівніше сидіти.
Ти що, мене знімаєш?
Та?
Давай, давай, покажи мені. Такого. Так, тепер шістку. Їдемо вверх.
О, добре. Пес вже щось є.
Стоп, не включай, стоп.
Я нічого не виключаю, чого ти психуєш? Кажу, а й Влада бігає, кажу, твоя мама поїхала, ні, не поїхала. Я кажу, ти її не пустила. Вона каже, так, як правильно зробила.
Ну, туди. Нема врожаю.
А то ж таке?
А їхати без врожаю просто так.
В убиток.
Час, вбити цілий час тратити нема смислу.
І, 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 ну, і все одно той дріб треба збирати, але за той дріб попробуйте того.
Мене так болить.
Болить, я буду повільніше, добре?
Та дай, він не.
Надто скоро я їду.
Він.
О, нормально.
Придумає?
Думаю, що так.
Руку густий кусок має.
Угу. І воно парить дуже.
Ну.
Виключай ще раз включи.
Угу.